Всім привіт на моєму каналі. Знову клопоти біля фрези. Так, сьогодні в нас неділя. З'їздили на нову почту. З дружиною забрали ось таку посилочку. Як нова пошта пакує. Ось такий зуб. Дійсно, TotusTraktor прислав нам зубчик до фрези. Безкоштовно, до речі. І цей зубчик в нас підходить. Ось він. Ось бачимо один кривий. І ось це другий кривий. Я так зрозумів, їх два або чотири. Підкажіть, хто знає. Бо така сама, так само знизу он є. Бачите? Один кривий тут має стояти, чи два кривих з однієї сторони і два кривих з іншої. Оце питання. Хто має таку фрезу куботовську оригінальну, підкажіть. Так, ось TotusTraktor прислав нам е, такий ніж чи зуб. Ось така от марка. Не знаю, що це означає. п'ятсот вісімдесят п'ятдесят вісім C R. Так. Робоча ширина його шістдесят чотири міліметри. А ось ці спрацьовані зубчики двадцять міліметрів. От і можемо по цьому судити, що в майбутньому мені треба буде замінювати більшу половину ножів. Так, з зубом проблему вирішили. Ще одна в нас виникла проблема по фрезі. З'ясувалось, в Totus трактора не можуть знайти ось цей сальник. Це специфічний сальник. Ось бачимо. Ось такий сальник, дві резинки, які викручуються. І його в Тотусі немає. Хотіли підібрати сальник е, звичайний від фрези, там якоїсь меншої чи новішої, щоб сюди от насаджувалось і всередину туди до, до самого редуктора. Виходить так, що його не можна поставити. Е, ну, там, до речі, мало місця. І треба, не знаю, чи розточувати, чи що. Коротше, звичайний сальник сюди не стане сто відсотків.
Але TotusTraktor е, мене на самоті не кидає з цією проблемою. Вони пообіцяли мені вирішити. В їх ще є ще один з крайніх варіантів, але це крайній. Хоча який варіант, я не знаю. Вони написали, що ще є один варіант, але це в крайньому випадку. Вже якщо не знайдуть ось такі резинки. Ну, завтра у нас понеділок, напевно, в понеділок будуть дзвонити, бо вже пройшло буквально днів три-чотири, як я їм говорив за сальник, то поки вони його не знайшли. А там будемо бачити. Ось наша фреза. Оце ми скрили ґрунтовочкою. Доставимо зубчик. Ось це у нас. Ось тут у нас редуктор. От бачите, тут ситуація така, що тут от, виходить, сім міліметрів. І отут борозда така. Там, там глибше, тут, тут мілше. І звичайний сальник не стане. Тобто можна було б звичайний поставити, якби було більше місця. Тут такий принцип виключений. Тому, може, хто зустрічався, підкажіть, як вийти з цієї ситуації. Ну, слава Богу, що я не сам буду вирішувати це питання, будуть допомагати в TotusTraktor. Але це питання треба вирішити. Вирішити і доробити. Ну, з цим ще не займався, тому що не знаю, що, що з редуктором, що з цим сальником. Ну, якось так. Не падаємо духом. Ось такі. Так, підкажіть, можливо, знає хто, е, де рік фрези. Тобто, бо в мене таке відчуття, що це фреза не від цієї куботи. Ось дивіться, тут вказано вісімдесят п'ять двадцять шість. Ось тут на фрезі вилито. Може, бачите, може не сфокусується. вісімдесят п'ять двадцять шість, чотири цифри. Що це за цифри? Можливо, це рік і день. Підкажіть, хто зустрічався з цим. Ось така маркировка фрези. Цей редуктор ми перебрали. Тут сальник в хорошому стані, підшипник в хорошому стані. Повичищали все, помили і новий літол запхали. Так, якось так. Не падаємо духом і вирішуємо питання. Всім дякую.